Так, прийшов разъём і гніздо, і вилка. Ось така, штекер. Прийшло для того, щоб закончить ось цей зарядну станцію. Ось место осталось под разъём зарядки. Оце оцей разъём надо сюда врезать. Його можна врезать отак снаружи, як X T шістдесят оце врезан снаружи, що торчить трохи. А можна изнутри, тут ось буртик є невеликий, можна изнутри, тоді буде менше торчать. Хоча можна снаружи сверлити і все. Нема різниці. І ось о внутрі буде таким проводом зарядка підключатися до цього разъёма, а снаружи вже проводом питания заряджатися. Все пришло. Хорошо. Так, последние штрихи по зарядной станции. Монтирую зарядное гнездо. Уже просверлил отверстие. Сейчас надо припаять провода сантиметров двадцать и уже вставить, прикрутить його тут. Прикрутить, і там е, буде на втором конце отакий е, штекер. І просто його в зарядне вставляємо. І все. Остається нам оцей шнурок сюди підключати, і буде зарядка йти отсюда. Все, потім тільки підписати останеться. А, ну, это вже в новом году сделаю отут, як прозрачный пластик найду, маленькое окошко, там сантиметров десять, щоб бачити е, індикатор зарядки на зарядном. Прикручуємо. І вуаля, гніздо на місці. От нього йде ось о провод з гніздом. І ми просто підключаємо оце зарядне. Опа. І все, у нас передається это, двісті двадцять. Можна трошки тут поправити його там як треба, щоб воно не так касалося там этих. Все, у нас двісті двадцять есть. І що нам надо? Остається включить отакий зарядний кабель, який буде хранитися отам знизу під корпусом. Підключаємо, включаємо в розетку. І в нас пішла зарядка. Тут ми бачимо вольтаж акумулятора. Як зарядиться, загориться зелена. Ну, воно буде закрито, я ж кажу, напроти цього індикатора я зроблю окошко, і буде все видно. Все, зарядна станція готова. Включаємо кнопочку. Отут зараз вийде, оп, красна лампочка, це у нас двісті двадцять выход. Отут включаємо, у нас отут дванадцять вольт, отут двадцять чотири вольта, отут U S B виходи. Готова зарядна станція. п'ятсот ватт мощності.
Э, ре- ну, рабочей, п'ятсот ватт рабочей мощности, тысяча шестьсот пикова и э, це емкость аккумулятора п'ятсот дванадцять ватт годин, ватт часов. То есть п'ятсот ватт мощности, п'ятсот ватт часов емкость. Э, Заряджається за сколько? За чотири часа. Почти весь заряд буде за чотири часа. п'ятиамперне зарядне. двадцять ампер часов при двадцати чотирьох вольтах, п'ять ампер зарядна, е, зарядний пристрій. Все готово. Я іспитував, п'ятсот ватт держала. Охлаждение вин- инвертора йде вот сюда. Охлаждение м, зарядного устройства йде вот сюда. Сейчас вот дує сюда. Инвертор отключается вот, двенадцать вольт вот, и аккумулятор, вольтметр вот. Внизу лежит два аккумулятора э, по двадцать четыре вольта, по десять ампер часов емкостью. Все готово, все работает, но, блин, сколько времени ушло на это все. Вот тут сейчас закручиваем, вот тут прикручиваем дополнительно. Оцей кабель витягуємо і знизу його прячемо. Ключик от оцих ключей чи замков лежить ось о, прикручений. Його откручуємо сейчас. Отак наискосок він прикручений. Открутили. Взяли, закрили корпус. Оп. І оп. Все, у нас зафиксировано, ровненько идет. Ключик прикручиваем на место. И оцей кабель зарядний сворачиваем и засовываем туда. Ой, от, засовуємо туди, і він там хранится. Все, то есть зарядна станція — отдельный коробочок. Оставить, останеться ще підписати всі ці параметри. І все готово. Все, запхнув туди провод. І можна ставити станцію на своє место. восемь килограмм вес. Як доделаю окошко тут зарядне, буде в продаже. Стоимость буде позже озвучена. Ремонтопригодна зарядна станція. Е, Інвертор накрився, сняли, замінили. Зарядне устройство накрилось, взяли, замінили. U S B модуль накрився, взяли, замінили. Все міняється. Все знімається. Вольтметр не робить, сняли, замінили. Выключатель замінили. Акумулятори стоять два штуки. Один накрився, работаем на втором. В каждом аккумуляторе смарт B M S, можно контролировать этот самый. Э, Штрих-коди чи той Q R-коди смарт B M S я десь приклею тут или сзади. Сзади вон вентиляционные отверстия естественной вентиляции. Тут вентиляционные отверстия э, вентиляции от инвертора и от зарядного. Все работает, все проверено.
І на що нам та Bluetti отакої аналогічної мощності п'ятсот дванадцять чи там п'ятсот ватт часов емкость, сімсот ватт чи шістсот там мощності, стоїть п'ятнадцять-двадцять тисяч, EcoFlow двадцять три тисячі, по-моєму, чи двадцять чотири стоїть, з аналогічними характеристиками. Ця буде стоїть одинадцять-дванадцять, ну, одинадцять з половиною як мінімум.